Лагідний промінь сонця, Запах патух'яних трав, Всю цю красу навколо ти мені дарував і в моїм серці трепет, сльози бринять в очах, весь неосяжний всесвіт. Є у твоїх руках і в моїм серці трепет, сльози бринять в очах, весь неосяжний всесвіт. Є у твоїх руках, я є немов краплина серед полів і гір. Але твоя дитина і на мені твій взір і хоч твоїм є все світ, небо твій вічний дім, стукаєш в моє серце, щоб оселитись в нім, і хоч твоїм є все світ. Небо твій вічний дім стукаєш в моє серце, щоб поселитись в нім. Дні швидко так минають. Все круговерті справ, часто не помічаю сонця і запах трав. А ти милосердний, щедро даруєш знов, ніж не проміння Сонця, милість Твою любов, а ти милосердний, щедро даруєш знов, ніж не проміння сонця. Милість твою любов! знаю, ти завжди є поряд, і в твоїх руках не страшні пітьма, і морок, бо ти світ у шлях, ти ведеш мене за руку і твоя любов, наче сонце гріє, душу оживляє зно, наче сонце гріє, душу оживляє знов. І твоя любов. Наче сонце гріє, душу оживляє знов. І твоя любов, наче сонце гріє, душу оживляє -о. Oh, yeah, I mean.